Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів учням притчу. Чи може сліпий сліпого дорогою водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не вищий за вчителя, але вдосконалившись, кожний стане, як його вчитель. Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Як можеш казати братові своєму: брате, дозволь я вийму скалку, яка в твоєму оці, а сам не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку, яка в оці твого брата. Адже немає доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З тернини не збирають смокви, а з колючого куща не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло, бо з надміру серця промовляють його уста. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ми з вами живемо в доволі тяжких часах. Так? І кожен раз, мені видається, коли відкриваємо якусь стрічку новин або якісь новини з боку, так, від рідних, знайомих отримуємо, багато з них десь там перебуває на фронті, то перебуваємо в важких роздумах, так, важкості, відчуваємо велику важкість. Так, і теж останні події, про які говорить весь світ, теж не є ніби легкими, здається би, так, і мають такий гіркуватий присмак цієї незрозумілості, що буде далі. А далі, дорогий брате та сестро, має бути єдине, має бути Господь. Тому що якщо Господь з нами, то хто проти нас? Це дуже важливо, щоб ми це осягнули. Так? І сьогоднішнє Євангеліє дуже чітко описує різні типи людей. Так? Говорить в сьогоднішньому Євангелії Ісус, що добре дерево не може родити лихих плодів, а погане дерево ніколи не родить добрих плодів. Так?
Ну, як отримати, так, ці плоди з дерева? Так? Залізти на дерево можна, так? Але найпоширеніший спосіб – потрусити це дерево, так? Потрусити це дерево. Фрукт падає, його можна підняти, так? І в людському житті щось подібне. Так? Дуже часто про те, що це за дерево, людське життя, так, яке це дерево, які плоди воно приносить, показують різні межові важкі ситуації, так, коли життя потрясає людину. Тоді виходить її нутро, коли людина проживає якийсь шок, те, що таїться в її серці, виходить наяв, так, розкриваються думки багатьох сердець. Тоді видно, хто є хто. Дуже важливо так розуміти ці наміри серця. Не можна в один момент говорити, що правда щось одне, а за деякий період короткий, так, ця правда раптом змінюється. Тому що це означає, що ми маніпулюємо. Так? Посіяне добро завжди приносить плід, дорогі брати і сестри. Так? В квітні 1892 року двоє студентів, 18-річних, які навчаються в Стенфордському університеті в Сполучених Штатах, раптом усвідомлюють так, що вони є самі з дуже бідних сімей, і вони усвідомлюють, що їм не вистачить грошей, щоб продовжувати своє навчання. Так? Їм доведеться швидше за все покинути коледж, в якому вчаться. Так? Їм спадає на думку досить така божевільна ідея, вони організовують концерт. Так? І як організатори вони спрямують прибуток від цього концерту на підтримку своєї освіти. Так? Запрошують на цей концерт одного з найвидатніших композиторів і піаністів того часу, Ігнація Яна Падеревського. Так? Це є поляк, який став теж майбутнім прем'єр-міністром, так, міністром закордонних справ Польщі. І це виглядало майже нереально, так, це їхня затія, тому що на той період Падеревський, він був кумиром натовпу, концертні зали заповнювалися завжди, так, і вони дізналися, що він погодився на цю їхню пропозицію. Так, зарплата, яку вони мали йому дати, становила $2000. Так. Ну і це велика сума, велика сума. І зараз велика сума, а на той період взагалі була велика сума. Так? І за таку суму на той час можна було купити будинок з 6 спальнями в Нью-Йорку. Так?
Приблизно. І цей Падеревський приходить на концерт, проте цей концерт провалюється, немає успіху. Так? Цього разу не було стільки глядачів, так? І ці двоє молодих людей, які вже от на грані знаходяться, так? Тепер стикаються з таким фактично банкрутством в своєму житті. Так? І зі сльозами на очах вони йдуть до цієї особи і кажуть, що вони за весь концерт зібрали тільки $1600, що на $400 менше, ніж тільки вони мали дати цьому композитору. Так? Він бере вексель в свої руки, який підписав для них, розриває на шматки і говорить: слухайте, віддайте спочатку всі свої борги, нехай кожен із вас візьме по 10% зарплати з цього, а якщо у вас щось залишиться, то ви можете віддати це мені. Так? І вони відчувають себе врятованими, вони можуть продовжувати навчання. Так? І ми бачимо, що це те, що було в душі цієї особи, так, цього композитора, він приносить такі плоди ситуації, коли він мав би нічого не заробити, так? А це доволі була популярна особа, він не звик не заробляти, так? Він не зламався, він не злився, не кричав на них, а дивився з добротою, так? З любов'ю на цих двох студентів. І як кажуть історики, що він був, так поводився не тільки в цій ситуації. Так? Минає 20 років, 1915 рік, Падеревський думає про батьківщину, так, як майбутній політик. І він чекає в готелі «Астор», так, щоб домовитися про підтримку своєї країни, яка перебуває в плачевному становищі, так, від одного з найбагатших американців. Перша світова війна ще триває, ситуація дуже складна, і він зустрічається з Гербертом Гувером, американським мільйонером, так, власником золотих копалень. І нарешті приходить цей очікуваний гість, і Падеревський каже до нього: дякую вам щиро, що ви знайшли для мене час, що знайшли хвилину, щоб поговорити зі мною. Так? А потім Герберт Гувер усміхається і говорить: маестро, мені здається, що ви мене не впізнали. Так? Ви пам'ятаєте ситуацію 20-річної давності? Я той студент, якому ви дали змогу продовжити навчання після провального концерту, коли двоє невдах намагалися зробити щось нереальне. Так?
А що тепер відбулося? Так? Герберт Гувер організовує неймовірну допомогу, так, для країни Польща. Так? Загалом ця допомога склала близько 55 мільйонів доларів на той час. Так? 1,5 мільйона польських дітей були нагодовані і врятовані. Так? І найвідомішою стала акція, яку він зробив, називалася «Вечеря для незнайомця», так, яку він організував в США. Він запросив близько 1000 мільйонерів, артистів, політиків, промисловців. Серед них був також Джон Рокфеллер. Так, кожна людина повинна була заплатити за цей обід $1000, так, а вартість приготування однієї страви, яку він подав їм на столи, вартувала 22 центи всього-навсього. Так? Адже на залізних тарілках, які їм поставили перед ними, лежала всього-навсього купка рису розміру з кулак, порція картоплі та чашка какао. Так? Горіли свічки, і тоді він говорив до них, що це щоденна їжа дітей, які перебувають в військовому стані. Так? І ця палаюча свічка скоро згасне, так? Бо життя голодуючих без можливості лікування таке коротке. Так? І Джон Рокфеллер заплатив тоді за цей обід 2 мільйони доларів. Так? Решта заплатила по 1 мільйону, а з одного обіду було також, який був організований, близько 3 мільйонів доларів допомоги. Так? І далі цей Герберт Гувер, так, він допомагає Падеревському зв'язатися з Вільсоном, тодішнім президентом Сполучених Штатів. Так? І президент Вільсон, майбутній лауреат Нобелівської премії, представляє 14 тез для забезпечення миру у всьому світі, справедливого миру, миру, який не будується на популістичних заявах, так? Тому що з доброго дерева йдуть завжди добрі плоди, дорогі брати і сестри. І навіть малі жести любові, так, приносять плід не тільки в ситуації того, хто є дарувальником або автором вчинку, так, але плоди стають з доброго серця все ширшими і ширшими, охоплюють все більше і більше людей. Чому Ісус говорить про смокву? Так, смоква, в нас це інжир. Інжир. Важливо, що плід, про який згадує, так, Ісус в сьогоднішньому Євангелії, так, це є саме ця смоква, цей інжир. Так. Бачив з вас хтось, як виглядає інжир. Ну, Закарпаття то бачило в своїй більшості. От. І він говорить, що з тернини ніколи не народиться, так, смоква. Так? Чому смоква? Чому цей інжир? Тому що я не дуже сильно розбираюся.
Але в нас є експерт, тому це тільки те, що я дізнався для себе. Цікавий цей фрукт, цей інжир, так. Я прочитав про нього, що інжир – це єдиний плід, так, єдина рослина, яка виглядає зовсім протилежною іншим, так, тому що цвіт цього інжиру знаходиться всередині плоду. Так, він цвіте всередину. Так, в нас є фруктові дерева, які ми звикли бачити, яблуньки, сливи, вишні. Так, спочатку вони цвітуть, тоді є плоди. Так? А натомість в інжиру цвіт знаходиться всередині плоду. Так? Спочатку плід, всередині є це цвіт. Так? І це, що відбувається з ним, так? З тим інжиром. Так? Дуже важливо, ну, мені здається, що цей приклад цього, що це там відбувається навпаки, є добрим прикладом для нашого життя. Так? Тобто ця цвіт, ця квітка розцвітає в нас всередині. Якщо Божа благодать не торкнеться нашого нутра, так, ми не приносимо плоду, дорогі брати і сестри. Ми не приносимо плоду. Може бути багато популістичних різних заяв про те, що я католик, я християнин, я вірю в Бога, але по плодах видно теж. З повноти серця говорять уста. Так? Якщо Господь Бог не вселить в нас всередини свою присутність, свою благодать, то не буде плоду. Так? Буває також теж цей дикий, так, інжир. Так, дикий інжир. Так, він виглядає як звичайний, проте на смак він зовсім не дуже. Так? Він терпкий, не має солодкості, так? Ну, противний, одним словом, на смак. Хоч зовні виглядає, ну так, ніби звичайний. І так дуже часто є з людьми, дорогі брати і сестри. Зовні дуже часто ти не відрізниш. Можеш сказати, найсильніший політик світу або не найсильніший політик світу, добрий спеціаліст або недобрий спеціаліст. Але що відбувається всередині? Тільки по плоду ти зможеш зрозуміти це. Це сьогоднішнє Євангеліє, таке, я б сказав, що воно таке точне, як швейцарський годинник. Так? Господь говорить нам, хто є людьми, яких Бог не торкнувся. Так? Тобто вони є людьми, які не приносять плоду. Яка їх реакція? Така людина бачить, так, що щось зразу в оці ближнього. Так? Він може критикувати ближнього, але не бачить колоду в власному оці. Так? Чому цей механізм, він є дуже простий? Так? Чому люди, які не працюють над собою, над тим, щоб зробити своє життя плідним, такі гіперкритичні, так, до інших. Так? Можна використовувати таке зображення на хтось, напевно, хтось з вас, так, ну, багато, думаю, майже всі робили якісь мінімальні ремонти, принаймні. Так? І що, коли фарбуємо кімнату, ну, вибираємо зразки фарби. Так? І колись ці фарби раніше були тільки базовими, так? Базові кольори. Так? Оранжева, бежева, жовта, біла. Так? Це тепер у нас є колір айворі, бургунді і мільярди-мільярди інших. Так? Мій друг завжди жартує, що колір копита переляканої лані, колір копита піни морської хвилі і різні-різні інші, та, які зараз не тільки немає. Зараз у нас є десятки відтінків цих різних кольорів. Так? Наприклад, білий колір має кілька відтінків, так, від білосніжного до навіть такого жовтуватого кольору, так, і це все одно рахується відтінок білого, там, не знаю, бризки шампанського або ще щось. І ми бачимо так, що на вигляд цей жовтуватий колір вже й не зовсім то білий, нібито, так, для нас. Такий брудно-жовто-білий колір. Але якщо порівняти його з чорним тлом, то чи не скажемо, що він білий? Скажемо, так? Тому що на чорному тлі навіть цей жовтий відтінок білого виглядає як сніжно-білий, тому що на тлі те, що виділяється, виглядає саме так. Так? Людина, чиє життя брудне, людина, яка не дає плодів, вона не буває білосніжною. Так? Вона поплюжить все оточення, так? І на цьому фоні виглядає абсолютно так якось, як виглядає. Так? Його життя для нього здається йому цілком нормальним. Так? Він для себе білий. Він для себе білий. Так? На чорному фоні, так, його недосконалості, його непрацездатність, те, що він не працює над собою, не працює над своєю душею, так, для нього не так вже й погано, нібито, бо я не суцільне зло. Так? І тому люди, які не працюють над собою, вони є дуже критичні, так? Вони гіперкритичні по відношенню до інших, тому що вони ніколи не працювали над собою. Так? І як лікувати цю гіперкритику? Так? Якось я розмовляв з одним з таких духовних осіб, з якими завжди раджуся, так? І він сказав, спитався, чи знаю я, чому люди, які не працюють над собою, так критично ставляться до інших. Так?
Тому що вони бачать цей осколок, так, в оці свого ближнього і не помічають, чому не помічають цієї колоди в своєму, так? Тому що вони не знають, скільки коштує ця праця над собою. Вони не знають, скільки болю і сліз не раз коштує, щоб ти щось пропрацював в собі. Вони легко судять інших, вони розтринькуються, розкидаються своїми судженнями про інших осіб, тому що людина, яка працює над полем свого духовного життя, знає, з якими труднощами приходить навіть невеликий успіх. Знає, що навіть з найменшим гріхом ця праця є завжди складною. Так? А той, чиє духовне життя лежить у руїни, так, хто не доклав до цього зусиль, він не знає, скільки це коштує. Для нього це ніщо, він не розуміє, про що він говорить, це лише теорія, тому він судить інших дуже, дуже легко, так? Дуже легко. Людина, яка не бачить плоду, яка не приносить плоду, вона не бачить своїх помилок. Так? Це можна порівняти з цією ситуацією на дорозі. Так? Дуже небезпечно є так звана сліпа ця мертва зона, так? Мертва або сліпа зона. Так? Коли є дві смуги, повз нас проїжджає машина, є точка, де цю машину не видно. Так? Ні в переднє, ні в бокове дзеркало, так? Ніяк не можеш побачити. Так? Ми просто не можемо визначити наявність автомобіля на цій сусідній смузі. Тому в сучасних автомобілях є вже такі індикатори цих сліпих зон. Так? Що машина в сусідній смузі опинається в цій сліпій зоні, це загоряється певне світло. Так? І людина, яка живе таким самовдоволенням, вона знаходиться немовби в цій мертвій точці, в цій сліпій зоні. Так? Тому дуже важливо, дорогі брате та сестро, вміти входити в ці відносини з Богом, живі відносини з Богом. В сьогоднішньому псалмі сказані прекрасні слова. Так? Посаджені в домі Господньому, навіть у старості вони приносять плід, завжди сповнений життєдайних соків. Так? Якщо ви посаджені в Бозі, насаджені в ньому, так? Якщо ви перебуваєте в ньому, а він у вас, немає значення, молодий ти чи старий, хворий чи здоровий, чи проживаєш проблеми, чи зараз спокійний момент у твоєму житті, чи зараз проти тебе цілий світ, чи ти з кимось перебуваєш, немає значення, тому що з тобою Бог, тому що ти повний Його сили, яку ніхто не може здолати. Хіба це не гарна обіцянка? Хіба це не є ця новина світла, яка має підтримувати нас в ці темні часи, які проживає наша країна?
які проживає кожен з нас. Але потрібно в це повірити. Бажаю, щоб кожного з нас ця квітка, цей цвіт розцвів в душі. Присутності живого Бога бажаю кожному з нас. Амінь.